Дощ, який відбиває хвилини їхнього спільного життя. Краплі падають зі стріхи, повертаючи в день, коли вони сказали «так». Тоді також пішов дощ. Їх виїзна церемонія обернулася крахом та застудою. Він поїв її малиновим чаєм та кутав у плед. Дощ дзвінко б'є по карнизу, розповідаючи, як вона була посуд, коли він знову погодився працювати на батька, знаючи, що їй доведеться рятувати його ще раз. Краплі стікають вниз, доносячи їх радісний сміх. Вони сміялися, коли приїздив його молодший брат зі своєю маленькою донькою. Вона пекла печиво, він слизував шоколадну глазур з її пальців. Дощ лив стіною, закриваючи їх двох від цілого світу. На сьогодні до них ніхто вже не прийде. Ливень застилав їм очі, коли рятувальники діставали їх з купи металу, яка нагадувала авто. Дощ, він був поряд, коли рідні плакали на цвинтарі, ховаючи їх сльози у своїх краплях. Потім він лив стіною, зносячи все навколо, ніби оплакуючи те, ким вони не стали.